Комплексна програма освіти охоплює дуже багато галузей саме в освіті. Це і освітній менеджмент, і навчання та виховання дітей, це і матеріально-технічна база взагалі освіти. Як ми знаємо, що дуже важливо, це запровадження навчання для кадрів, тобто керівних кадрів, як відділів освіти, так і загальноосвітніх навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів. Окрім того, йде співпраця з іншими містами та країнами для того, щоб вивчати їхній досвід і впроваджувати у сюди саме наш місто Львів. Крім того, дуже важливу роль відіграти, буде відігравати те, що загальноосвітнім навчальним закладам буде надаватися автономія, де загальноосвітній навчальний заклад буде мати можливість впроваджувати інноваційні програми, технології і, окрім того, самостійно вирішувати те чи інше питання щодо матеріального забезпечення. Крім того, залучаються як бюджетні кошти, так і кошти різних організацій будуть залучатися для впровадження різних програм. Окрім того, дуже багато коштів буде виділятися на те, щоб саме матеріально-технічна база посилилась, тобто це будуть і сучасні лабораторії, це будуть і сучасні кабінети трудового навчання, це і, ви знаєте, що зараз дуже багато закуплено мультимедійних технологій. Тобто ми бачимо, що в освіті йде прорив на те, що, щоб дітей зацікавити до навчання і зробити його більш цікавим, ніж просто колишнє викладання дошка і учень.